Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 17 березня і поговоримо про очікування від запланованої розмови між Трампом та Путіним. Трамп сам анонсував, що 18 березня він може переговорити з російським диктатором. Заявив, що в принципі перемовини, розмови відбуваються на достатньо непоганому рівні, і вони збираються з Путіним обговорити низку питань. І от які це питання є, мабуть, на сьогоднішній день найцікавішою історією, тому що вона нас змушує замислитися, а що було, власне, на перемовинах між українською і американською делегацією, власне, в Саудівській Аравії в минулий вівторок. Справа в тому, що Трамп не просто анонсував цю розмову або зустріч. Я чому кажу зустріч-розмова, тому що, знаєте, Білий дім зараз достатньо специфічно коментує якісь там плани президента. Часто змушені прес-служба Білого дому спростовувати або виправляти деякі заяви, які робить Трамп. Виникає іноді певна плутанина. Ну, от як це було про те, що ми поспілкувалися там з Путіним, мали гарну розмову з Путіним. Багато хто це сприйняв як, власне, пряме спілкування з президентом Російської Федерації, але потім Білий дім виправився і сказав, що Трамп мав на увазі під ми спілкування Віткофа, його спеціального представника, власне, з Путіним в Москві, яке мало місце на минулому тижні, після того, як Путін зустрівся з Лукашенко. Так от, Трамп не просто анонсував цю зустріч-розмову, але він, власне, і сказав, що говорити будуть про території і говорити будуть в тому числі про велику електростанцію, ну, судячи з усього, Запорізьку атомну електростанцію. Цікавий взагалі підхід, і те, що Трамп от зосереджується на цих питаннях, він, до речі, ще вжив такий термін, як активи, будемо говорити про активи, про те, кому вони будуть належати. Ну, знаєте, наводить нас на дуже сумні деякою мірою висновки. З одного боку, це такий відвертий цинізм зі сторони президента Сполучених Штатів, який мислить категоріями неживих людей, не життів, а мислить категоріями якихось там активів, бізнесу, ну і просто території, але території, знов-таки, без прив'язки до людського фактору. З іншого боку, ну, це очікувана, мабуть, історія, яка, власне, пов'язана з президентом Сполучених Штатів. Він такі речі собі дозволяє, власне, щодо внутрішнього порядку денного. І якщо він так спілкується з американцями, то виникає питання, чого він по-іншому повинен спілкуватися з усіма іншими. Отже, Трамп це анонсував, паралельно відбулася ще одна історія, м'яко кажучи, не дуже для нас приємна. Сполучені Штати Америки збираються вийти з багатонаціональної групи з розслідування злочинів Росії проти України. Ця група була достатньо давно створена. Сполучені Штати були там єдиною країною поза європейських країн. За часів Байдена вони, відповідно, до неї ввійшли. Ну і от зараз було повідомлення представникам цієї групи зі сторони американців, що вони будуть поступово виходити, потім буде офіційне оголошення. З якою метою це робиться? Ну, знов-таки, мета очевидна. Сполучені Штати намагаються дозволити Росії зберегти обличчя, і вони надзвичайно обережно ставляться до якихось там подібних заяв, до якихось подібних кроків, які, на їх думку, на думку Трампа, можуть зірвати ці мирні перемовини. Чи є це сильною позицією? Ну, безумовно, ні, це позиція якраз слабка, але чомусь в Білому домі цього не розуміють. Вони, до речі, не перший раз роблять подібні речі. Давайте згадаємо сумнозвісне голосування в Організації Об'єднаних Націй, ну і ті дискусії, які були щодо резолюції, наприклад, там Великої Сімки, коли Сполучені Штати намагалися прибрати всі прямі якісь обвинувачення Російської Федерації. Ну і взагалі вони дотримуються такої позиції, що от Байден з Путіним не говорив, і до чого це призвело. Да? А ми з Путіним говорити будемо і, відповідно, не будемо його дратувати якимись такими кроками, якимись такими заявами. Але не це насправді є найголовнішим. Найголовнішим, мені здається, є одна заява, яку зробив радник з питань нацбезпеки Трампа Уолтс, який сказав, що мова буде йти про територіальне врегулювання в обмін на майбутні гарантії безпеки для України. Той же Волц на тижні згадував, що під час зустрічі в Джидді в якийсь момент сторони, ну тобто українці і американці, дістали карти і прямо на картах почали малювати, де буде проходити лінія розмежування, кому які території дістанеться, і багато таких цікавих речей. Те, що ми все це чуємо, власне, зі сторони Сполучених Штатів, вже само по собі симптоматично. Від України ми маємо, по суті, дві заяви. Дві заяви, які, ну, якось дотично, там, знаєте, дотичні до того, що відбувалося тоді на перемовинах, але дуже-дуже натягнута. Одна заява, як це не дивно, уповноваженого президента України з питань санкцій пана Власюка, який сказав, що Україна погодилася на перемир'я і на послаблення санкцій. Це прозвучало в інтерв'ю виданню «Політико». Я не знаю, з ким узгоджував, в тому числі Зеленський, послаблення цих санкцій, але я не думаю, що пан Власюк без санкцій з боку, власне, Офісу президента, можливо, самого президента, згадував про це. Тобто явно американці щось таке у нас запитували, і ми, виходить, на це погодилися. Плюс була ще заява Сибіги, він нарешті вийшов трошки в публічний простір, так і не прийшов, до речі, на зустріч з народними депутатами. Я сьогодні там перетнувся трошки в ефірі, ну не напряму, але з одним депутатом від «Слуги народу», йому задали це питання, а я вам взагалі окей, що там в тій групі, яка буде займатися питаннями перемир'я і потім взагалі мирної угоди, взагалі немає представників парламенту, і людина абсолютно спокійно сказала, да, тут нічого такого немає, Наш президент відповідає за зовнішню політику, тому те, що там в групі двоє представників Офісу президента і двоє міністрів за квотою, власне, президента, ну, в цьому немає нічого екстраординарного. Рада за всім цим буде просто спостерігати. Я так розумію, коли скажуть голосувати, буде слухняно голосувати. Ну, не захочуть слухняно, значить знайдуть якісь механізми, щоб їх змусити це робити. Тим не менше, Сибіга не прийшов, але вийшов з такою заявою, що є кілька фундаментальних речей, які будуть не обговорюватися під час переговорів. Наприклад, територіальна цілісність і суверенітет України, визнання окупованих територій і те, що жодна країна не може мати право вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в ЄС, НАТО, ну і не може бути ніяких обмежень щодо обороноздатності України, щодо сили нашої армії, наших спроможностей і так далі. Ну і крім того, Сибіга кілька разів повторив, що мова йде про завершення саме війни, а не про якусь там заморозку. Зараз буде тимчасове перемир'я, не заморожений конфлікт, а далі вже буде, ну, якась там, можливо, мирна угода. Тобто оце поняття заморозки дуже тригерить, власне, Офіс президента, і вони усіляко намагаються його уникнути, називати, ну, як завгодно, але тільки не так, хоча ті ж американці достатньо часто цей термін вживають. Але про що взагалі свідчить ця історія? Розумієте, вона дуже просто виглядає і, можливо, спочатку не привертає особливої уваги, але тут є один дуже важливий нюанс. Те, що ми дізнаємося переважно про якісь деталі, особливості перемовин, власне, від американської сторони, і нічого не дізнаємося зі сторони нашої делегації, ну, крім кількох заяв, які або продублювали те, що сказали американці, або були дуже загальними. Свідчить про те, що насправді на цих перемовинах піднімалося дуже багато конкретних питань. І от далеко не факт, що всі ці конкретні питання, вони, наприклад, позитивно були б сприйняті безпосередньо громадянами України. Тому влада поки що про це не говорить, влада поки що ці питання намагається не виносити в публічний простір, сподіваючись, що, ну, там потім якось це можна буде зробити, мабуть, з меншими репутаційними втратами. Тому що, дивіться, коли представники американської делегації прямо говорять про те, що Україні прийдеться пожертвувати певними територіями в обмін на гарантії безпеки, зрозуміло, що ця жертва, вона не обов'язково повинна бути оформлена юридично, і я, чесно кажучи, не представляю, як будь-хто з нашої влади взагалі на таке може піти і погодитися саме на визнання цього факту, що Росія там приєднала, так би мовити, да, приєднала до себе частину території України. Але може бути якийсь інший формат, який ну, юридично визнавати не буде, але де-факто, по суті, поставить нас, ну, в таку ситуацію, коли Росія зможе на цих територіях робити все, що вона вважає за потрібне. Я нагадаю, що за дуже нелюбимими мінськими домовленостями, які люблять згадувати, ну, в негативному контексті представники нинішньої влади, Територія на той момент тимчасово окупована Донецької і Луганської областей визнавалася українською територією. Просто вона на той момент була тимчасово непідконтрольна. І Україна здійснювала певні кроки щодо повернення цих територій. Криму в мінських домовленостях не було, тому що це все ще на початку 2014 року відбулося, але принаймні у України були юридичні певні підстави, і в тому числі в контексті міжнародного права, вважати ці території своїми, ну і якось працювати на їх повернення, на реінтеграцію тих громадян, які там залишилися України і так далі. Зараз нічого такого немає, і не виключно, що Росія навіть не буде вимагати юридичного визнання, але буде добиватися якогось специфічного статусу, який зробить, по суті, цю реінтеграцію, ну, як мінімум за часів існування режиму, власне, Путіна, взагалі навіть мінімально можливою. І якщо такі розмови велися, якщо дійсно зараз обговорюється якийсь гіпотетичний обмін територіями чи якісь там поступки, на які повинні піти дві сторони, то про це, в принципі, треба розказувати і Верховній Раді, оскільки вона буде приймати потім певні рішення, за щось голосувати. Зрозуміло, треба розказувати українцям, тому що я можу собі тільки представити, якщо відбудеться телефонна розмова між Трампом і Путіним, скільки фейків після цього польється, скільки буде зроблено там заяв і скільки нового ми там дізнаємося. Тому що той же Трамп, коли він згадав про ту ж Запорізьку атомну електростанцію, мені здається, він трошки так, ну, шокував частину, принаймні, населення України, які, ну, може, на щось подібне сподівалися в плані, що її можуть повернути Україні, але насправді не знали, йдуть чи не йдуть якісь розмови про це. Краще про такі речі, власне, дізнаватися зі сторони тих, хто з нашого боку уповноважений на здійснення цих перемовин, ніж орієнтуватися на американців і, що гірше, орієнтуватися, наприклад, на росіян, тому що з великою ймовірністю вони будуть намагатися скористатися ситуацією і зливати якусь інформацію, посилаючись, наприклад, на ту ж американську сторону, але інформацію, яка безпосередньо буде стосуватися України. Ну, подивимося, чи зроблять висновки в найближчий час. Тут треба насправді дуже оперативно діяти, тому що завтра черговий такий етапний момент. Зрозуміло, що після цього ми можемо отримати як новий перелік вимог до себе, так і рухатися, ну, в бік реального призупинення цієї, знаєте, активної фази бойових дій, ну, принаймні на ті 30 днів, про які говорить Трамп, і на які станом на сьогодні погодилася Україна. Чи погодяться росіяни, я думаю, завтра вже буде зрозуміло, при тому неважливо, відбудеться чи не відбудеться телефонна розмова. Тут сам по собі факт продовження і чи не продовження цих перемовин буде сам по собі дуже симптоматичним. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!